Побудь сьогодні, Боже, у Херсоні, плечем в плече до кожного із нас, до кожної пульсуючої скроні, у кожному вікні в пекельний час. Зійди до нас на землю із небес, спини всю сталь, пригостру, наче бритву, за хмарами ще місяць наш не щез, і свічка тихо просить про молитву. Хоч як би звір не виточив клинки, хоч як не шкірив скаженіло ікла, куючи шаблі, справжні козаки, калина наша знов в степах розквітла. А свічка все горить на підвіконні, ніякі сили світло не здолають. Побудь же, Боже, з нами у Херсоні, бо тут тебе щодня усі чекають.